Давайте ми розпочнемо із новини, яка збурхала сьогодні дещо українське суспільство. Стосується вона заяви Гранта Шапса, міністра оборони Великої Британії, де він сказав, що Китай або вже надає, або планує все ще надавати, або близькі до того, щоб, скажімо так, надавати Росії своє летальне озброєння. Ну, слухайте, це серйозна заява, яка перевертає можливі уявлення про розмах взагалі цієї війни. Як ви ставитеся до цього? Чи для вас це не стало несподіванкою, що Китай от таку зараз позицію обійняв? Ну, тому що, знаєте, там то Путін їздив, жартували трішки про топінамбур і ще там що, які угоди укладали, а тут бах і летальне озброєння.
По-перше, заява дуже серйозна, це безумовно. Потрібно розуміти, яке це може бути озброєння. Поки мало інформації, сказати важко, про що саме йдеться, його обсяги і так далі. З того, що відомо, принаймні Reuters, посилаючись на безпосередньо цю конференцію, де міністр Сполученого Королівства зробив цю заяву, мовиться про те, що, скажімо так, фактично це може вплинути на ситуацію на полі бою в Україні, як зазначають британці. Тобто це, вочевидь, щось, вони, безумовно, вони володіють інформацією, розуміють, зараз просто не розголошують. Але я думаю, що незабаром ми почуємо і побачимо про можливі обсяги, про докази, як вони були з Північною Кореєю. Це ж все було фактично оприлюднено. Правда, там допомогли Південна Корея досить суттєво допомогла, яка фактично розповіла і номенклатуру, і кількість, і якими контейнерами там абсолютно до номерів, до всіх даних, особливих прикмет, вони все розклали по поличках і стало світові відомо. Думаю, що тут може бути так само. Ризики того, що Китай може це робити, вони були від початку, коли Північна Корея почала надавати зброю Росії. Ми тоді теж говорили, що не виключено, що на якомусь етапі, коли Пхеньяну не вистачатиме того, що треба Росії передати, а апетити Росії будуть зростати, може включитися Китай і щось постачати через Північну Корею. Можливо, буде так і в цьому випадку, не виключено. Тому що коли мова йде саме про летальну зброю, то вочевидь йде мова про зброю або боєприпаси і снаряди. Це той момент, який треба розуміти. Тобто певні ризики існували вже тоді. Що це свідчить і про що це говорить?
Ви маєте на увазі, що летальна зброя може бути, ну, в цьому сенсі і боєприпаси. Не обов'язково, що це будуть якісь балістичні ракети, не обов'язково, що це буде якісь танки, літаки.
Ми не знаємо зараз ще поки що. Тут важко. Ні, я думаю, що танки, літаки ні, все ж таки. Танки – це, скажімо так, не найсильніше місце армії китайської, тому думаю, що ні. Артилерія, снаряди, стволи – це можливо. Ну, от. Але, знову ж таки, треба дочекатися більше інформації. Може бути все, що завгодно, танки не думаю все ж таки, але треба більше даних. Ну і це все піде до Росії. Що це означає? Ну, це означає те, що, в принципі, Китай розуміє, що Росію зараз підтримати потрібно, натиснути на полі бою, щоби, ну, який у них план? У них план доволі таки насправді простий, він не дуже складний. Це реалізувати. Зараз є два плани. План А російський полягає в тому, щоб пройти вглиб української території настільки, наскільки можливо, і, в принципі, просунутися дійсно, можливо, захопити Донеччину, просунутися на Харківщині і загрожувати Харкову. Це, зрозуміло, є план російський. Якщо він не реалізовується в повному обсязі, тоді план Б – розтягнути українську лінію оборони, щоб ми не сформували в резервах нічого і таким чином не могли перехопити ініціативу, і війна ввійшла в позиційну фазу після російського наступу влітку. От. А далі вся ось ця постановка, яка відбувається театральна із ядерною зброєю, навчаннями, із загрозами і так далі, це щоб натиснути на Захід, аби Україну все ж таки змусили сісти за стіл перемовин і підписати якесь перемир'я, припинення вогню. Китай теж включається, бо Китай хоче, щоб був реалізований його грандіозний план, який можна назвати, от, ну, грандіозний в лапках, перемир'я по лінії фронту. І тому Китай хоче вийти на переговірну позицію зі Сполученими Штатами, таким чином турнувши Росію, і сказати про те, що говоріть з нами. Тобто, насправді, треба говорити з нами. Росія вже не вирішує, вирішує Китай в цій частині світу. І давайте ми поговоримо про припинення цієї війни, вибудування якихось параметрів майбутнього співіснування. І тут, до речі, Китай діє абсолютно в парадигмі не дуже довгої історичної пам'яті, а короткої, тому що саме Китай, Радянський Союз і Сполучені Штати багато в чому вирішили долю Корейської війни. Воювали корейці, але воювали в тому числі і китайські добровольці, воював Радянський Союз, воювали війська ООН зі Сполученими Штатами. І вони вирішили це. І тут Китай теж хоче, щоб було приблизно так само. Так само вони хочуть виступити, потім запропонувати себе навіть гарантами перемир'я і тому подібне. І їм це потрібно. Тому вони підвищують зараз і цю атмосферу до певної точки кипіння для того, щоб Захід все ж таки помітив і починав діалог. Плюс, я думаю, що Китай не хоче, аби склалось так в майбутньому, що коли постпутінська Росія буде трансформуватися у щось, не знаю в що, чи в Росію в тих кордонах, яких є, чи в Росію в менших кордонах, тоді в цей момент все ж таки ну, отримати з цього серйозні профіти. Ну, тобто отримати Далекий Схід, хоча б отримати території, надра там, щоб там були китайські компанії. США, я думаю, в цьому не зацікавлені. І вони теж хочуть сформувати певну переговірну позицію. Індикатором для нас це, ну і плюс Це, до речі, показник того, що ніякий Білоусов чи Білоусови, чи колективний Білоусов на посту міністра оборони, чи ще когось нічого не змінять в Росії без підтримки зовні. Не здатні вони налагодити нічого і не треба ні на що там розраховувати і боятися, що ой-ой-ой, зараз вони там зроблять якийсь прорив. Не буде цього. Вони не здатні вести війну без підтримки коаліції. І вони ведуть коаліційну війну проти України, Росія. І ми маємо вести проти них так само коаліційну війну за підтримки наших партнерів. І тепер нехай наші партнери скажуть, ті, які стримують Китай, а як стримати Китай далі? Ну, дуже просто, потрібно демонструвати готовність іти далі в Україні, вводити війська, давати право бити по території Росії і так далі. Ну, ось це те, що означає, я думаю.
Ну, слухайте, а от Грант Шапс цією заявою, він, що на вашу думку, він виводить на, назвімо це так, so-called торги з Китаєм, міжнародні переговори, залишаючи ще можливості до подальшого якогось маневру, адже не йдеться наразі, ну, точно, якби ще з цих трактувань, які були оприлюднені в ЗМІ, ви справді говорите, що потрібно більше інформації, але, ну, наразі поки що не видається, що Китай вже надає летальну зброю. Але його товари подвійного призначення, ну, як ті ж гольфкари, ми можемо з них там, умовно кажучи, насміхатися, але вони є, і вони їздять, і вони надокучають, і вони підтримують можливості цієї нескінченної на станом на зараз російської піхоти атакувати наші позиції. І ці товари подвійного призначення, ті ж самі дрони, вони, ну, роблять доволі значну підтримку Росії. Тож, що це таке зараз від Гранта Шапса? Спроба запросити все ж таки втихомирити Китай, чи це вже підняття ставок, чи це, як завжди, Британія бере лідерську функцію от в тому, про що ви говорите, що потрібно серйозно відповідати, потрібно вводити війська, потрібно закривати небо, потрібно дозволяти бити по території Росії, чи що?
Ні, насправді, я думаю, речі значно серйозніші. На технології подвійного призначення ніхто там особливо не зважає. А от настільки. Тобто на дрони там чи на ці гольфкари, ми ж теж дрони беремо звідки. Ну, тобто, <laughs> ну, це ж зрозуміло. Ну, от, тому я думаю, що...
У нас немає міжурядових угод, слухайте, по тих же гольфкарах.
Ну і що? Ну і що? Які Росія зараз так само буде отримувати не напряму, не за міжурядовими угодами, а через Арабські Емірати. Ми теж так можемо, до речі, завозити. Це ж взагалі не є на сьогоднішній день проблемою. А от, і ці лазівки відкриті. Тобто те, що може використати Росія, можемо використати і ми. В цьому плані, до речі, Китай абсолютно конформістський. А що стосується загалом, я думаю, що речі більш такі серйозніші. Це означає злам певної ситуації. Це означає, що все ж таки, ну, Скажімо так, знову ж таки, зараз увага Заходу буде дуже серйозно прикута на стримування Китаю. Насправді, відносини Китаю і Захід, вони багато в чому за минулі роки погіршилися. За 2023 вони погіршилися, 2024 вони погіршуються. І, відповідно, ми бачимо, що формуються коаліції. Ось ці заяви Шапса, це ж абсолютно зрозуміло, що він робить натяк на те, що йде водорозділ в світі. Є вісь зла, так звана, і яким чином? Чи треба цією віссю зла працювати в тому сенсі, що надломити їхню єдність? Безумовно. Тому що потрібно для перемоги у війні сформувати єдність довкола себе і розбити єдність довкола противника. Це старі прописні істини, які очевидні. І зараз, я думаю, так те ж саме відбувається. Тобто намагання все ж таки застерегти Китай і сказати про те, що вже британцям і американцям все відомо. Тому краще схаменіться, інакше далі, тоді, ну, ясна річ, санкції додаткові, ясна річ, тиск збільшений, але тоді це буде означати збільшення конфронтації, не прямої військової, але дипломатичної, політичної між Китаєм і Заходом ще більше. Плюс, я думаю, що таким чином британці і Сполучені Штати, американці просто намагаються зірвати будь-які спроби того, що Китай може, скажімо так, налагоджувати відносини з Німеччиною або з Францією і вибудовувати там якісь вісі з Європою. Тому це теж неприпустимо для британців, для Сполучених Штатів. Ну чому? Це рано чи пізно мало статися. Вони ж зараз почнуть Китаю згадувати про все, абсолютно про все. Так що навіть і гольфкари згадають, і все згадають. Бо Китай же ж, в принципі, кинув виклик Сполученим Штатам в Європі. Дуже серйозний виклик. А якщо ви кинули виклик, так будьте готові. Кинули виклик такій державі, таким державам, як США і Сполучене Королівство, ну будьте готові, що вам проти вас будуть грати теж важковаговики. І зараз ці важковаговики сходяться. От вони сходяться, тому що Китай теж важковаговик. І ну, з ними складно, з ними далеко не все так просто. І зараз вони сходяться між собою. В цьому. Чим це закінчиться, може двома шляхами, або навіть трьома. Перший – це домовляться про щось, в тому числі й про майбутнє Росії постпутінської, і дійдуть якоїсь згоди, в принципі, ну, як кажуть, знаєте, не дружити, можливо, не приятелювати, але принаймні вітатися, коли один одного бачать. Ну, тобто, принаймні там кивнути чи привітатися, от на такому рівні. Це перший. Другий, це закінчиться тим, що ось так ситуація і буде тривати певним чином, і буде наростати, загострюватись цей градус протистояння, який, зрештою, може призвести до загострень і поглиблення воєн і конфліктів, не обов'язково прямих між Китаєм і США, І третє, це взагалі нічим не закінчиться, що взагалі, мені здається, більш малоймовірно, тому що, ну, вочевидь, намір зараз Китаю, він абсолютно зрозумілий. Я думаю, що все очевидно, вони хочуть ось цей кейс і хочуть наполягти на китайському плані перемир'я по лінії фронту, який зараз влаштує Росію. Таким чином, вони, так, крім того, я думаю, вони зацікавлені в тому, щоб Україна зберігала нейтральний статус, бо тоді Китай скаже: дивіться, як ми підтримали і не дали одному блоку поширювати і нав'язувати свою точку зору. Ось це, мені здається, це все потрібно Китаю. Тому, ну, а Захід буде далі діяти, ну, знову ж таки, згадати заяву Блінкена, який був в Китаї. Він доволі так уже твердо говорив і навіть не дипломатично. Будучи в Пекіні, сказати про те, що ми запровадимо санкції проти вас. Ну, і тобто Китай теж, Китай певним чином змужнів. Ну, в якомусь сенсі не те, що змужнів, він став, теперішній Китай, він більш агресивний, він більш рішучіший, і він більш такий, от у нього більше така хватка. І вони, ви бачите, що зараз вони бачать реакцію Заходу, і, ну, я не поділяю тієї точки зору, що от дуже багато аналітиків говорить про те, експертів, що ви знаєте, та що там зараз Сполучені Штати введуть санкції проти фінансової системи, зараз Силіконова долина перестане співпрацювати з Китаєм, і все. І Китай загнеться, і, в принципі, я не можу так сказати, бо треба розуміти, що все ж таки, дивіться, Китай же ж не йде на поступки. Ми рік говоримо про те, що Китаю загрожують санкції, можливо, навіть більше. Якщо Китай щось зробить, значить все. Ну, якось так складається, вони не йдуть на поступки. Вони поводять себе все нахабніше. І вони, тобто це, ну, це ж відчувають. І звичайно, що американці і британці будуть якось відповідати. Бо це, ну, погодьтесь, це багато чиї прогнози збиває. Хто казав про те, що Китай не піде на постачання зброї Росії, наприклад. Ну, наприклад, що от Китаю вигідно торгівля з Заходом, збереження, багато чого змінюється. Зараз не працює лінійна формула виключно економічних розрахунків.
Абсолютно.
Вона не працює тут. Щось реально відбувається масштабніше. Це не тільки про економіку і фінанси.